Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, у той час один чоловік приступив до Ісуса, спокушаючи його, кажучи: «Учителю добрий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?» Ісус озвався до нього: «Чому звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, хіба один Бог. Чи ти заповіді знаєш? Не чужолож, не вбивай, не кради, не свідчи ложно проти ближнього твого, шануй батька і матір». Цей відповів: «Все це я зберіг із малку». Почувши це, Ісус сказав до нього: «Одного ще тобі бракує, іди продай усе, що маєш, роздай бідним, і будеш мати великий скарб на небі. Тоді приходь і йди слідом за мною». Почувши це, юнак засмутився вельми, бо був дуже багатий. Ісус глянув на нього і каже: «Як тяжко тим, що мають багатства, увійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко в голці, аніж багатому війти в Царство Боже». Ті, що слухали його, сказали: «Хто ж тоді може спастися?» Ісус же відповів: «Неможливо у людей, та можливо є у Бога». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Великий знавець духовного життя святий Августин каже, що серце людини тривожиться, аж поки не спочине в Бозі. Ісус також це висловлює, що нічого в серці людини не може наповнити радістю сповна, є тільки Божа доброта, Божа любов, Божа присутність. Серце людини таке дивне, воно створене є не для наповнення земними справами, але безміром Божої любові. І серце людини не заспокоїться, аж поки не знайде свого Творця, аж поки не відкриє місце в своєму житті для Божої присутності. Тому Ісус каже, що поможе людині, коли цілий світ здобуде, а занапастить, втратить душу. Навіть цілий світ. Люди мають гроші, золото, срібло, хати, яхти, машини.
То щось є матеріальне, велика, велика матеріальна якась власність. А якщо б навіть людина посідала всі добра цілого світу, то не заспокоїть людського серця. Цілий світ не може дати повноти миру людського серця. Це трудно зрозуміти. Ми часом женемо, біжимо, здобуваємо, цілим життям хочемо заробити, заробити більше, більше, більше. І чим більше маємо, чим більше хочемо. А ви знаєте такого олігарха в Україні чи в світі, коли сказав, мені досить мільярдів, мільйонів. Є такий олігарх, може, знаєте такого? Нема і не буде. Бо людина ніколи не заспокоїться, скільки б не мала, тільки Бог, один Творець, може з повнотою наповнити людське серце. Тому було тривожним серце того юнака, який виконував закон Мойсея і ще змалку дотримувався, однак щось його тривожило, тому він приходить до Спасителя і каже, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне? Ісус знову його запитує, чи він дотримується заповідей Божих. Пояснює юнак, що все це змалку, з дитинства він виконує. Однак чомусь його душа і серце були неспокійні. Щось гнітило його, пригноблювало його, а властиво робило його невільником самого себе, тобто своїх бажань, своїх устремлінь, <laughs> з тої гонитви, знаєте, ще більше, ще більше, ще більше треба. А цілий світ не заспокоює людського серця. Із тексту Святого Письма бачимо, що причиною тривоги було його багатство. Він був багатий. І відсутність бажання поділитися своїми земними скарбами з іншими людьми, особливо з бідними, нужденними, потребуючими. Свобода для людини є один з найбільших дарів і скарбів, які Бог обдаровує кожного із нас. Свобода знаходиться на рівні нашого прагнення до щастя. Але і щастя, і свобода є правдивими лише тоді, коли ми намагаємося допомогти іншим людям бути вільними і щасливими. Дуже часто люди про це забувають, що вони не живуть на якомусь відізольованому, відокремленому острові, але живуть в суспільстві, живуть в родині, живуть людською спільнотою, поруч із сотнями, тисячами інших людей. Тобто, скільки є людей на дорозі нашого життя, і рівно стільки ж є можливості робити іншим добро. Згідно з Євангелієм, що означає служити самому Христові Господу.
Основою будь-якого суспільства завжди є сім'я, батько, мати, діти, дочка, бабуся, дідусь, віруюча громада, Свята Христова Церква, релігійні і громадські благодійні організації. Все це разом об'єднує різних людей у відповідальну спільноту. Якщо взяти до уваги, що віруюча людина поступово стається громадянином світу в рамках цілої Христової Церкви, то приходимо до переконання, що всі ми в житті одні одним є дуже потрібні. І так буває навіть щодня, що ми просто не можемо обійтися без допомоги один одному. От як та дитинка, вона потребує помочі мами. Вона ж не може без мами. Цілий час мусить, дитинка потребує, що мама взяла на руку, взяла на плечі, поносила. І так ми так часом і малі діти потребують помочі інших. Ми не можемо жити як свічка, як якийсь камінь окремий. Ми є в суспільстві. І поруч бачимо інших людей, від котрих ми потребуємо помочі, а може інші потребують нашої помочі. Дуже важливо, щоб ми не були сліпі, глухі на потребу іншої людини, котра є поруч нас. Тому і Христос нас навчає. Я не прийшов для того, щоб мені служили, а для того, щоб послужити іншим для їхнього спасіння. Тому ми бачимо в євангельській розповіді сьогоднішнього дня, що всі багатства, які мав цей євангельський юнак, він так вважав для себе, що вони належать тільки йому, і тільки він виключно має право, може користатися зі всіх тих багатств, які він мав. Тому він викинув і свого особистого життя, відкинув такі речі, як милосердя, доброта, ввічливість, прощення, почуття вдячності, допомога бідним, потребуючим, подорожуючим. Іншими словами, він вважав себе центром всього, навколо якого має обертатися будь-яке інше життя, кожне існування сімейне, соціальне, релігійне, а навіть життя окремих людей. Тому і Христос ясно пояснив йому, що повстримання себе від злочинів, Тобто жити, щоб не робити злочинів, не грішити такими гріхами, як убивство, перелюб, крадіжка і брехня, це ще не відкриває перед людиною ворота до Царства Небесного. Дуже часто ми чуємо, та я погано нічого не роблю, я нікому погано нічого не зробив, я ніби гарна, поважна людина, так себе хвалимо деколи люди, так себе потішають, що вони не є такі злі, як інші люди. Але того замало. Якщо ми поганого нічого не робимо, того замало. То не відкриває нам ворота до Царства Небесного. Бо тільки християнські чесноти, праведне життя і досконалості ведуть людину до життя, котре є приємне Богові, а особливо чистота серця, любові і милосерді до нашого ближнього. Ніхто не може говорити про християнську досконалість, яка веде до неба, до життя вічного, якщо він тільки сам виключно намагається радіти земними благами і земними достатками. Та коли біля своїх воріт чи біля свого порогу вмирає хтось від голоду, від холоду, від хвороби, а людина її не зауважує або не хоче бачити. Може навіть так статися, що там десь біля нас якась людина нам невідома, але ми не хочемо про ту людину щось знати, тому не звертаємо на неї жодної нашої уваги. Однак немає жодного сумніву, що Господь Бог бачить ту людину, котра біля нашого порогу чи біля нашого дому, бачить його потребуючого бідака, і дуже уважно Господь спостерігає, а як ми поведемося до тої людини. Чи ми зробимо діло милосердя, чи ми закриємося і будемо тільки пильнувати себе. А мені яка різниця, що мені було добре, а інші хай про себе дбають. Господь все бачить. Ніхто з нас не повинен справді радіти, тішитись саме тоді, коли наш ближній сумує, прибитий горем, коли в країні війна, коли вмирають хлопці і дівчата нашого народу, наших родин. Нечемно, неправильно творити бенкети, забави, гучні торжества. Неправильно. Хоч урядовці собі дозволяють на всяке, але то не по-божому, не по-христовому. І Господь все це бачить. І колись порахує кожній людині, як вона поводить себе. Ніхто з нас не може говорити про небо, коли нашому ближньому сумління, серце розриває сумніви зневіри, безнадії та духовного занепаду.
Але також і це є правдою, що ми, дорогі в Христі, не можемо і не маємо можливості чи середників, щоб обмити, нагодувати всіх бідних на землі, щоб потішити, врятувати всіх, хто є в жалобі чи в болю. Та й неможливо вчинити так, щоб всі хворі нараз вилікувалися, щоб всім хворим відразу принести ліки і медицину. Та й неможливо, щоб в один момент ми принесли полегшення всім тим, хто цього потребує на землі. Але дуже важливо, в той самий час лише декому, хто й близько нас, ми можемо допомогти. Ми можемо прийти із підтримкою, заохотою до добра. Можемо, але дуже часто не хочемо. Ми настільки зайняті собою, своїми справами, що не бажаємо бачити потребу іншої людини. А в тій людині є Христос. І все, що ми зробимо ближньому, зробимо Христові. І все, що ми не допоможемо ближньому, не допоможемо Христові. Коли б ми всі християни і цілий світ це зрозумів, на землі не було б війни. На землі був би мир і спокій. Ми можемо декому допомогти, хто є біля нашого порогу, біля нашого двору. А якщо навіть так є, що ми всім не можемо допомогти, то принаймні можемо молитися, щоб Господь потішив, порятував тих людей своєю небесною поміччю, котрим ми не можемо чи не маємо можливості допомогти. Після свого славного Воскресіння Ісус знав про стривожені серця своїх учнів і апостолів. Тому понад 40 разів Христос повторює їм слова: «Мир даю вам. Мир даю вам, щоб радість ваша була повна». Ісус бачив і знав, що серця апостолів стривожені, розчаровані, що вони потребують духовного утвердження, підтримки, потребують переміни в своєму житті, в своєму серці тих цінностей, що вони колись звертали тільки на матеріальне, тільки дочасне, що воно залишилося в минулому, і щоб вони надали місце чомусь новому, духовному, поступилися місцем небесним цінностям і скарбам, які існують вічно. Навіть апостолу Петрові було важко зрозуміти, чому Христос мусив страждати і терпіти хресну дорогу і розп'яття. Апостол Петро спочатку цього не розумів, тому Ісус йому пояснює, тому Ісус повчає Петра, кажучи до нього: бо ти думаєш тільки про тілесне, про земне, а не про духовне, не про Боже, не про небесне.
Сьогоднішнє Євангеліє бажає нас навчити лише двома правдами. Перше, весь час нашого життя земного ми маємо час цей розпоряджатися, використовувати лише для того, щоб встигнути здійснити, щоб встигнути зробити добрі вчинки, добрі діла супроти нашого ближнього. Не для себе, бо ми і так для себе живемо, а щоб встигнути зробити добрі діла, добрі вчинки протягом нашого життя. А скільки ми живемо? Та ціле життя, 50, 80, а навіть хтось доживає до 100 років. Людина 100 років прожила, а часу не мала, щоб допомогти ближньому. Тільки все для себе жила. Марно прожила така людина, котра живе тільки для себе. Ми повинні встигнути робити добрі вчинки для наших ближніх, тобто діла милосердя, любові, бо після смерті, нашої смерті, буде запізно. Друге, все, що ми робимо для ближнього, чи добре, чи погане, ми робимо це для самого Господа нашого Ісуса Христа. І на страшному останньому суді Христос про це нам скаже. Зрештою, Ісус вже про це сказав заздалегідь в Євангелії. Христос сказав: воістину, коли ми звершуємо, виконуємо в нашому житті діла милосердя і любові супроти нашого ближнього, ми знаходимо великий мир, спокій в нашому серці, Божу благодать і Боже благословення. Коли ми служимо ближньому, Господь дає нам мир, дає нам світло і радість. Ми знаходимо радість нового життя, яке тільки Господь може дати людині, а не жодне земне багатство чи матеріальне благо. І коли ми над тим розважаємо, заставляємося, ми можемо розуміти і не дивуватися, чому святий Августин казав, серце людини неспокійне, тривожиться, аж поки не спочине в Бозі. За своєю природою наші людські серця налаштовані на добро і діла милосердя, бо тільки ці вчинки, тільки добро і милосердя супроти ближнього швидше і ширше відкривають перед нами ворота Царства Небесного.